Чи дерево воно він зловив, походу, невелике. І заклав. Зараз треба йти вичистити. Перша кучка, перша кучка. Вітайте мене з першою кучкою. Ну, ви бачите, трактора майже не видно в гречці, де така гречка вродила. Це ту ж ця, що в 3 неділі сходила. Бачите самі, так? Да? Я там завжди ставав, на нього дивився, оказується, вона тут ще більше. Він зараз туди по кругу як піде, він там взагалі, мабуть, офігіє. Ну, покосик мені подобається. Гарненький, рівненький. Вона ще ось дозеленкувата, деяка доливається. Ну, я думаю, мені нема куди чекати, тому що у нас тут вже, бачите, вітер. Судя вон там вдалі по деревам. І передають дуже сильні вітри. Я боюся, щоб її вітер не обдув. У мене вже таке колись було, що був обдув вітер, то я не хочу ризикувати. Коротше, почали косити свою гречку. Думаю, за сьогодні-завтра закінчимо, а потім будемо вже їздити по людям, відправлю дядь Ваню цього миколаївського непобідімого механізатора. Відправлю, хай заробляє гроші. Бо в мене такі умови з ним зараз, ну, насчет зарплати. Йому дуже сильно подобається. Ну, кожен день, грубо говоря, там поламались ми там, ну, але він гектари там за гектар получає. Не буду казати суму, але за день виходить прилично. І в нього аж охота появилася. <laughs> Він рве, походу, Метя, давай быстріше, давай то, давай це, і пошло-поїхало. Добре, всім пока.